Every child matters. В історії багатьох країн є темні та страшні сторінки. Важливо не забувати про них та робити висновки. Суспільство зростає, коли говорить вголос про проблеми та трагедії. Найвразливіші члени суспільства – це діти та літні люди. Сьогодні темою нашої програми є діти. Федерація спортивного орієнтування Квебеку та Українська федерація спортивного орієнтування цього літа організували табір відпочинку для українських біженців Квебеку під назвою «Лісова мрія». Проект схвалено Квебекським відділом Конгресу українців Канади. На муніципалітет Родону, що на північ від Монреаля, виділив кошти на відпочинок для двадцяти українських родин, які виїхали з України, щоб рятуватися від війни, розв'язаної Кремлем. Сьогодні говоримо з Наталею Черненко, волонтеркою табору «Лісова мрія», про дозвілля тих українських діточок, які приїжджають до Канади. Добрий день, Наталю.
Доброго дня, Ірина.
Ми знаємо, що ти провела, це коректно говорити на ти? Так, бо ми ж знайомі. Ти провела літо в таборі «Лісова мрія». Скільки неділь?
Три тижні.
Скільки тижнів? Три тижні.
Три тижні.
Звідки з'явилася ідея волонтерити в таборі?
Знаєш, коли почалася війна, відразу це, я думаю, багато хто знає це відчуття, коли тебе перекриває почуття безсилля, ти нічого не можеш зробити, ти не можеш нічого, нічому, ти хочеш щось зробити, тому що це нестерпно переживати, бачити. І е, так вийшло, я студент, тобто у мене літні канікули, і через мою знайому мені знайшли якби таку зайнятість, ну, якщо я вільна на три тижні. Я сказала, так, абсолютно вільна, так, я, я дуже хочу це, я дуже зацікавлена для того, щоб зробити свій внесок в те, щоб от українська нація, скажімо так, от ми по всьому світу, ми всі єдині зараз, щоб я вклад, зроблю внесок в те, щоб наша українська нація стала сильнішою, ми перемогли.
Угу.
Мої обов'язки почалися зраніше трошки до табору, тому що вся реєстрація в табір проходила через мої руки, тобто всі ці анкети, які проходили через сайт для реєстрації, контактування з уточнення деталей. Також почалася підготовка на мені і Валя Родіонова. Ми робили, планували бюджет на харчування, тобто ми розписували меню, розписували, що де купувати, все. І безпосередньо на самому місці я відповідала за розміщення, організаційні питання, контакти з адміністрацією шале, в якому ми перебували, аніматрис на виїздах, коли ми займалися, ну і кухня.
Тобто роздумувати про щось ще часу не було.
Ні, ні, ні. Я вставала о шостій годині, до сьомої години я займала, я давала собі свій час для того, щоб моя голова прокинулася все таке інше. З сьомої години я ставала до посту, і в десять годин ми виключали світло, і це закінчувався, плюс-мінус закінчувався мій день.
Угу. Чи ти в курсі, хто допомагав новоприбулим з оплатою до табору?
Табір безкоштовний.
Це був безкоштовно.
Абсолютно для всіх наших новоприбулих табір був абсолютно безкоштовний. Ми знайшли дуже багато спонсорів. Муніципалітет Раудону нам дав гроші, Конгрес український нам дав гроші, у нас були donation персонель, у нас дуже багато, у нас на сайті список вдячностей тим всім, хто це, тобто весь бюджет повністю був сформований з наш спонсорами для того, щоб наші українські біженці з дітьми змогли просто безкоштовно приїхати і провести тиждень на природі.
М, чудово. А якою мовою діти розмовляли між собою в таборі?
Мова була різна. Ну, в основному це, звичайно, українська або російська. Були англомовні діти і були навіть італійномовні двоє. <laughs> Вони між собою розмовляли на італійській.
Чи ставалося так, що ви розмовляли з дітьми про війну? І що діти розказували?
Мене найбільше, мабуть, вразило те, що хлопчик, якому п'ятнадцять років, у нього тато на війні зараз, і е, він розповідав мені три історії. Ми, у нас був вечір барбекю кожного тижня, ми робили барбекю, розмовляли, розслаблялися, діти там маршмалоу смажили на багаті. І він розповідав три історії про свою знайому, про свого, про свою сестру. В нього сестра залишилася в Україні, чекає віку, щоб піти в армію. І це просто, ну, мене бракує слів на це все. Я старалася просто ніколи про це ні з ким не розмовляти, тому що е, в моєму баченні було най, найкраще саме те, що вони трошки менше почали думати про війну, трошки менше почали слідкувати за новинами, трошки менше почали... Е, один, ми, ми відгуки збирали для Українського фонду про... І там була фраза «Нарешті я почала спати всю ніч».
Ой, це дуже зворушливо.
Це те, що просто воно того варте.
Це дуже торкає. А в багатьох діточок батьки залишилися в Україні. Як це на них впливає, що вони розлучені з батьками, якщо такі були у вас там?
Єсть, єсть, я ж кажу, є в одного цього хлопця батько на війні, і ще в однієї мами я точно знаю, що батько на війні, причому в гарячій точці. Вони зідзвонюються, розмовляють, але от я говорю, просто сказати так, щоб е, я бачила, що діти переживають це дуже сильно, наша мета була інша. Не прослідкувати за тим, як вони переживають все це, а допомогти їм Е, зрозуміти, що життя продовжується, і що в цьому житті є дуже багато інших різних речей, і що е, звільнити всесвіт трошки від всього цього жахіття, яке переїхати з України до Канади, це всі розуміють, це не за один день і не за одну країну відбувається.
Так, да. А на твій погляд, чи були такі діточки, які потребували психологічної допомоги? І батьки їхні бачили це, як вони з цим справлялися?
Були діти, які не знали, плакали вночі. У нас на другу зміну, по-моєму, на другу це було, я чула, дитина плакала посеред ночі. І мене дуже багато мам попереджували, що можливо буде таке, що діти будуть плакати вночі. На другу ніч вже ніхто не плакав. <laughs>
А що ви таке зробили магічне?
Вони втомлювалися.
Ага.
Активності починалися з дев'ятої ранку. Вони, це спортивне орієнтування, це бігати, орієнтуватися по карті, бігати по лісу. У нас було маленьке озеро біля, прямо біля наших будівель, де ми були розташовані, де вони катались на катамаранах, на каяках, на каное. Ми їх возили на велике озеро, так само кататись на каяки, на каное. Е, музей, е, активіті виїзні, коли ми їздили на Шутроудон, там у них теж було спортивне орієнтування. Найбільш вражаюче для всіх дітей і дорослих орієнтування було нічне, коли вони бігали з ліхтариками, це було про вампірів. <laughs> Це дуже-дуже-дуже їх настільки емоційно а, нас, на, насичувало, що мені одна мама сказала, що я так боялася, що, може, дітям буде трошки нудно. Я все-таки взяла своєму сину мобільний телефон, вона його не дістала жодного разу.
Чудово.
Дід, у нас була в їдальні, половина була їдальня, половина була місце організоване для ігр, ігор, тому що, знову ж таки, Родон, комітет Родон зібрали дуже великий обсяг ігор, іграшок, канцтоварів. Тобто діти просто заходили, вони з восьмої ранку вони заходили, вони сідали, лего складають, машинками граються, ляльками граються. І моє саме перше враження, коли я просто, я правда заплакала, на третій день я була на кухні, і в цій залі сиділи всі діти з нашої групи. Вік був від трьох до дев'ятнадцяти років дітей. І от ці всі діти, вони сиділи за одним великим столом, тому що їм подарували велику розмальовку. І всі ці різновікові діти, вони розмальовували цю розмальовку, там рибки, осьміножки, і вони засміялися, а потім ще раз засміялися. І це настільки було, тут, от заради цього це було задумано весь цей табір, щоб вони згадали, що можна сміятися, щоб вони сміялися, вони просто Щоб вони почали жити знову. Тому що все це, воно, ну, таке відчуття, знаєте, як на паузі твоє життя. Колись воно може потім знову почнеться. А коли як невідомо, нічого не відомо, але ти живеш і зараз.
Які твої плани на наступне літо? Чи ти поїдеш знов в табір?
Ну, як буде такий табір? Якщо мене запросять волонтером, я поїду.
Тобто борщ ти вариш майстерно зараз.
О, так, це моє особисте. Я ніколи в житті, я взагалі не повар, ні в чому, ні жодного разу. І коли ми перший раз варили, виявилося, це було шістнадцять літрів борщу, а варити український борщ для українців – це все-таки ще те дефі, <laughs> коли мені сказали смачний борщ. У нас було цукіні дуже багато, нам просто фермери Роудону робили е, кожного тижня подарунок, вони нам привозили овочі і фрукти, які у нас е, там були. У нас був ще один...
А, вибачаюсь, фермери – це тільки українці або
Ні, це були квебекські, квебекські фермери, так, вони дізналися.
квебекці? Тобто всі знали, що там є табор для українських біженців і допомагали громадою з Роудону.
Дебі Лямоткі, вона була від Шале Лунадьєр, в якому ми були розташовані, є одна з наших коорганізаторів. Вона просто давно вже почала якби проводити кампанію, це вона збирала всі ці донасьйон в самому Родоні, це вона донесла інформацію до муніципалітету, який відчув, що буде проєкт у них такий для українських біженців у них в місті. Вони всі ці прийняли активну участь. І ну, новина пішла по всьому цьому, тобто там компанія Брідстон почула, що такі будуть, і вони з компанією Амстер зробили дітям подарунки, шкільні рюкзаки перед школою. Ну і плюс те, що саме основне, це спортивне орієнтування. Змагання, те, що вчить дитину, по-перше, орієнтуватись на місцевості, відповідати за свої вчинки, тобто діти самі зачастую були там восьми-дев'ятирічні діти з мапою, із компасом, і ходять і шукають ці капешки, ставлять ці всі штампи, що вони пройшли. Для них це просто така спорт, спорт на, на, на формування відповідальності за себе. І от вони становили, вони теж були, знову ж таки, в відгуках мам, я писала, я читала саме про те, що воно настільки добре вплинуло на емоційно і на і інтелектуально, що вони хочуть продовжувати далі цим спортом займатися.
Наталя, дуже дякую за цю цікаву розмову і позитивні емоції для мене.
Дякую за те, що дозволили розказати про такий проєкт, який чотири жінки зробили.
Чудово. Друзі, ми говорили з Наталею Черненко, волонтеркою табору «Лісова мрія», про організацію дозвілля українських дітей в період літніх канікул. З вами була Ірина для програми «Українська хвиля».